Вітаю, друзі, на своєму каналі, який називається "Думайте". Зараз черговий раз пропоную вам трошки подумати, бо мова піде про останнє інтерв'ю відомого українського журналіста, який просто вибухнув в ефірі після батлу між Портніковим та Латиніною. Мова йде, звісна річ, про Віталія Портнікова. Я не можу сказати, що Віталій почав набагато більше з'являтись в етерах різних YouTube-каналів. Він і так був доволі популярним. Але те, що значно більша кількість українців після дебатів з Латиніною почала слухати те, що каже Віталій, в мене це не викликає жодних сумнівів. І саме зараз я вам пропоную два уривки з двох останніх інтерв'ю Віталія Портнікова. І ми разом над ними подумаємо. Справа в тому, що одразу після батлу з Латиніною я себе спіймав на ось якій думці. Я знайомий з Віталієм з 2015 року. Тоді вперше він запропонував мені взяти участь в одній зі своїх програм. З того часу я неодноразово був разом з Віталієм на його ефірах. Але кожного разу ми обговорювали під час цих ефірів якісь миттєві проблеми, якісь тактичні питання. Ну, можливо, це обумовлено тим, що такий формат тих програм. Але жодного разу за всі ці 9 років ми не обговорювали ті стратегічні, засадничі питання, які підняв Портніков під час розмови з Латиніною. Я ніколи не мав сумнівів про українські позиції Віталія Портнікова, ніколи не мав сумнівів в його високому рівні ерудиції та знань, в його майстерності володіння словом, і тому я був, ну, просто відверто такий, як то кажуть, єлей на душу отримав під час того, як я прослуховував його спіч, адресований Юлії Латиніній. Тож зараз ще два уривки. Один з них присвячений ролі Володимира Зеленського на початковому етапі повномасштабного вторгнення. Почнемо з нього.
Ми, до речі, з вами під час минулих діалогів говорили про саміт миру, про очікування від нього, і тоді ми з вами якраз ви обурювалися, що, ну, мовляв, як можна було в одному зверненні з боку Володимира Зеленського звернутися і до президента Байдена, і до лідера Сі, так, коли він на Це емоційна була картинка.
Як? Як?
Він поїхав в Харків на згарище зруйнованого гіпермаркету. Він записав відеозвернення, де сказав там...
Тільки от в голові Китайської Народної Республіки начхати на його емоції.
Так, він звернувся до Байдена і звернувся до Сі. І дивіться, минає тиждень, і Зеленський робить доволі таку гучну, резонансну заяву. Він фактично звинувачує Китай в тому, що ті зривають саміт миру.
Але ж вони і тиждень тому його зривали.
Так от, власне, я хотіла запитати, як оця тяглість комунікації, вона відсутня, або, можливо, неочікувано українська влада для себе усвідомила, що Китай, виявляється, зриває, він зриває саміт миру.
Я думаю, що все було ясно. Але президент, як непрофесійний політик, він все ж таки аматор в політиці.
Але в нього є радники, в нього є радники, Віталій.
Він сподівається, ну це, слухайте, ну вони теж аматори в політиці. Як правило, або не всі, але ті, які не аматори, бояться йому зайве слово сказати.
Ну, не всі.
Ми ж це розуміємо з вами прекрасно. В будь-якому разі він вірить в публічну дипломатію. Він вірить в силу публічного слова, так як в цю силу вірить будь-який середньостатистичний українець, який 2019 року і віддав свій голос саме за таку людину, яка ж щиро...
Але це працювало в 22-му році.
Ну, або нам здавалося, що працювала, тому що тоді працювала не сила слова, а сила російських звірств.
Угу.
Ну і, до речі, з Китаєм не працювало все одно.
Так, погоджуюсь.
От. Спрацювала з західною суспільною думкою, яка бачила рви Бучі. Це ми собі вигадали світ, в якому Володимир Зеленський виступає в парламентах, і під силою його переконаності і його дійсно прекрасно написаних і виголошених промов змінюється суспільна думка. Я думаю, що сам Володимир Зеленський міг ще вірити, але я повторюю. І тоді я, до речі, це говорив. Силою нашого тодішнього впливу було те, що ми були жертвами звірячих дій російської армії, насамперед в Бучі і в Бородянці, і потім в Ізюмі, і всюди. Якщо б росіяни не дозволили собі звірств проти мирного населення, нічого цього б не було.
Послухавши цю аргументацію Портнікова, я спіймав себе на думці, що саме таку точку зору я просуваю більше 2 років. Ну, одразу хочу вам нагадати оті бравурні, просто феєричні бравурні реляції, які заполонили весь інформпростір України щодо того, як зустрічають Володимира Зеленського в тому чи іншому парламенті, як стоячи аплодують в Конгресі, скільки разів виступ Зеленського переривають оплесками. Вже тоді я всім пояснював, шановні, це аплодують не Зеленському, це аплодують українському народові. Я можу абсолютно погодитись з тезою Віталія щодо того, що подібна емоційна реакція, вона викликана тими звірствами, свідками яких стали наші іноземні партнери. Але разом з тим я хочу переконати всіх, що немалу роль в тих емоціях, які панували на початку повномасштабного вторгнення, відіграла та Ну, той відчайдушний супротив, який чинили окупантам, в тому числі і цивільні українці. Згадаємо разом, просто от зараз згадую і аж мурахи по шкірі ті кадри, як намагались зупинити окупантів в Херсоні. Ті кадри, коли молоді люди, ну підлітки фактично, проїжджаючи легковою автівкою повз російський бронетранспортер, жбурнули в нього пляшку з запальною сумішу. Такі кадри, вони не можуть не торкнути будь-яку людину, як просто цивільні люди чинять супротив агресору. Тому я бачаю дві складові такого емоційного забарвлення, в тому числі і по всій Європі, і в Сполучених Штатах. І саме це і викликало таку реакцію з боку парламентарів в різних країнах світу на промови Володимира Зеленського. Ще 2 роки тому я порівнював виступ Зеленського з добре нам всім знаним моментом, коли дитина залазить на табуретку біля новорічної ялинки і розповідає якийсь заздалегідь завчений віршик. І всі присутні дорослі після цього в захваті аплодують, наче відбулося щось надзвичайне, щось геніальне, а насправді нічого не відбулося. Ніяких суперздібностей дитинка не продемонструвала. Абсолютно звичайна реакція. Так само я абсолютно переконаний, що в той період можна було б на трибуни чи то парламентів, чи Конгресу Сполучених Штатів поставити будь-яку мавпу з прапором України, і всі присутні так само б самовито аплодували. І отже, Володимир Зеленський цій бурній реакції абсолютно, підкреслюю, абсолютно ні до чого. Тепер до вашої уваги пропоную уривок другий. Цей уривок присвячений ролі такого собі мерзотника на прізвище Арестович. І спочатку я запропоную вам його прослухати, а потім даю свій коментар і дещо хочу вам нагадати.
Вопрос от Ланы, она спрашивает в Телеграме. В одном из стримов слышал ответ Виталия Портникова об Арестовиче. Не спросите ли вы о том, как он относится в целом, цитирую, к этому господину? Не считает ли он его агентом Кремля, который, став популярным в дуэте с Фейгином, набрав много подписчиков, резко переобулся и начал раздрай умов украинцев в такое тяжелое время? Зачитал вопрос как есть, упрощу его. Алексей Арестович и его.
Я отношусь без интереса.
Насколько я понимаю, когда Марк беседовал с этим господином, этот господин был советником офиса президента Украины. И многие воспринимали его как в качестве некоего голоса власти. Я и тогда не понимал, почему систему информирования украинцев нужно создавать через неких неформальных и нештатных советников, которые ни за что не отвечают, но дают некую информацию и высказывают некие прогнозы, как будто бы являясь официальным голосом, в то время как сам официальный голос представлен только на уровне видеообращения президента Украины. Я изначально считал с 2022 года, что это неправильная конструкция, которая обязательно даст сбой. Популистская конструкция, далекая от реальности. Ну вот она и дала сбой. И поэтому после того, как этот господин лишился должности советника офиса президента, я считаю, что он вообще никого не должен интересовать, потому что он был не более чем говорящей головой офиса президента Украины. И когда было решено, что офису нужны другие говорящие головы, то если нас интересует мнение украинской власти, если мы им интересуемся, то мы должны таким образом интересоваться другими людьми. А сам по себе, как самостоятельная информационная величина, мне кажется, люди без всякого бэкграунда, биографии и понимания реальности, в которой они существуют, не должны представлять никакого интереса для думающих людей. Но бывает разная публика.
Но здесь как раз то, что приходилось слышать в начале Большой войны, когда все только случилось, был, конечно, и шок, и страх, и так далее. Алексей Арестович, как пишут и наши зрители, в том числе, многим помог, потому что он спокойно, терапевтически какие-то вещи озвучил. Даже, может быть, это зависит от тембра. Вы согласны с тем, что на начальном этапе это было важно и нужно для Украины?
Нет, я считаю, что на начальном этапе была такая же катастрофа, как и все предыдущие информационные катастрофы.
Вот.
Плоды этой катастрофы мы видим сегодня. Люди не должны жить в иллюзиях. Вот украинский избиратель в 2019 году жил в иллюзиях, что можно прекратить войну, договорившись с Владимиром Путиным. Что виновата в войне сама украинская власть. В 2022 году ему говорили, что это война на пару недель, что Путин остановится, что мы опять-таки с ним о чем-то можем договориться, не надо волноваться, не надо никуда выезжать. И, кстати говоря, многие люди, которых он успокаивал, какой-то голос, они могли просто сделать неверный выбор с точки зрения сохранения жизни. Понимаете, о чем мы вообще говорим? Я не раз сталкивался с людьми, которые говорили, что они успели выехать на неоккупированную территорию и так далее, потому что они слушали меня. Я всегда думал, что происходило с людьми, которые слушали других, которые говорили им, что это на пару недель. А теперь мы видим, опять-таки, очень многих людей разочарование, фрустрацию, потому что когда я им говорил весной 2022 года, что это война надолго, это как конфликт с Сирией, нужно настраиваться на долгие годы войны и уметь отмерять меры этого марафона, они не хотели это слушать и думали, что на 2-3 недели. Людям нужно говорить правду. Когда ты говоришь людям ложь, ты обрекаешь их на гибель, быструю или медленную.
Звісна річ, я не можу боротись з Віталієм Портніковим в змаганнях за володіння словом, яке у Віталія просто майстерно. Просто хочу нагадати вам, шановні, що ще в квітні 22-го року, коли лунали всі ці бравурні доповіді баюна Олексія Арестовича про те, що війна закінчиться ось-ось, спочатку 2-3 дні, потім 2-3 місяці. Я тоді публічно заявляв, я тоді ще перебував в лавах 206-го батальйону територіальної оборони Києва. І тоді я публічно, ледь не першим і не єдиним, закликав громадян бути пильними і попереджав, що це війна надовго. Мінімум на 2-3, а то й на 3-5 років. Скільки каміння в мене тоді летіли. Бо, цей покидьок на прізвище Арестович, він, звісно, виконав свою чорну роль в тому, що відбувалося. І я категорично не погоджуюсь з тим, що він на той момент виконував дуже важливе завдання, заспокоюючи панічні настрої в суспільстві. Абсолютно категорично, так само, як і Віталій, з цим не погоджуюсь. Між іншим, та людина, яка його фактично і просувала в той період, я маю на увазі хорошого руського Марка Фейгіна, вона ще й досі не визнала ганебної ролі Арестовича. Вона ще й досі всіх переконує, що на той момент оце базікало, воно було дуже корисне, воно заспокоїло українців. А як казав Портніков, щойно побаченому вами уривку, ніхто поки що не підраховував, яку кількість людських життів ми заплатили з вами за оці казки Арестовича. Хай щастить, думайте.